Шановні друзі, ми в гостях у відомому музеї української мисткині Параски Горицвіт. Сьогодні тут проходить міжнародний тренінг з написання квестів. Маємо чудову нагоду познайомитися із мистецтвом цієї чудової жінки. Картини Параски, звичайно, вражають. Цікаво дізнатися історію і хоч трішки про цю неймовірну людину. Тут присутня родичка відомої мисткині, і ми зараз у неї спитаємо, коли і як виник цей талант і про сам музей. Ось дивіться, як виглядала наша героїня.
Але у той самий день була ще одна зустріч з одну жінку з Києва.
Надзвичайно приємно, що з передової приїхав наш захисник Микола, який буде допомагати писати квест про чудове селище Криворівню.
Про Франка. Але можна змусити, так.
Якщо взяти про все, то виходить 10 локацій, а якщо взяти Параску, то локацій тільки дві.
Так.
І я
Але якщо вона тут жила.
В Замарках, Бистриці була в Замарках. Але колись це було все одна парафія. Одна парафія.
От просто то була одна парафія, був спільний священник.
Не одне село, бо Верховина, наприклад, між цими, ну, знаходиться. Але у Верховині була інша парафія.
Так, то, власне, можемо починати, да? Вже наче всі є, будемо так з кавою, з чаєм починати. Квест, якийсь дуже гарний дивовижний квест по Криворівні, тому що місце особливо унікальне. Я думаю, навіть в масовій такій українській свідомості асоціюється, звісно, з фільмом, з гуцульською культурою, ну і, напевно, з багатьма речами, про які, наприклад, я сьогодні дізнаюся, бо я тут вперше, я був в Верховині, але тут я вперше. Ось. Можемо коротенько познайомитись буквально, так, щоб ми вже зналися. Я Микола, я зараз військовослужбовець, служу на Донеччині, але зараз маю таку коротеньку відпусточку, вирішив допомогти написати квест на Львівщині в Ходорові. Так.
Думаю, що квести – це та форма, завдяки якій можна компактно, цікаво, доступно подати те, що варто в певній місцевості, зокрема тут в Криворівні, пізнати тим, хто вперше приїжджає, або навіть ті Хто навіть і живе десь неподалік, але він, напевно, можливо, не знає цих всіх нюансів, тому що, так трошечки відступлю, коли ми проводимо квести в Івано-Франківську, місцеві мешканці багато речей відкривають завдяки квестам, якраз такими загадками.
Угу. Так. А, родзинки якісь таке.
І це та форма, яка цікава і дітям, і дорослим. Тому сподіваюся, що нам буде тут цікаво однозначно і корисно так само.
Та, запрошую.
Ну, вона тепер вже не районна, вже регіональна, вже трошки змінили статус.
Клас. Угу. Але клас, тобто є регіональна преса. Одягу?
Так.
Клас.
Лікарі, сорочки.
Ми на Львівщині писали квести, там якраз було про, ну, одяг, силянки, гердани, згадували, як називається пояс правильно, ну, такий оздоблений.
Через.
Окраїнка, черес.
А це чоловічий через, а жіночий попружка.
Ага. Опушка.
Наш, так, ось наш жіночий гуцульський, так.
Клас.
Але Марія не сказала головне, що вона давня родичка Параски.
Я, ну то вже дуже-дуже давня, <laughs> далека родичка.
О. Ага.
Але, так, з того покоління.
Так.
Там о 17, 17:30 завершити. Уже кілька років по всій Україні, вже, здається, в 10 областях створено кільканадцять, ну там більше 20 квестів в різних місцевостях. І що мені здається дуже цінне, в таких менших містах, тобто не лише в обласних центрах, але в таких менших, там Любеч на Чернігівщині, Збараж на Тернопільщині, Кременець, так само, що Львівщина, то не сам Львів, але такі місцевості: Сокаль, Тартаків, Кристинопіль, колишній зараз Червоноград, Тустань. От, до речі, ми вчора були в Тустані. Вчора були в Тустані. Да, Урич, це дуже красива місцевість. Франко там, до речі, нам казали, бував, мив очі, щось там ще. Жовква, так, ідеальне місто, це те, що от якраз пані можна кожен квест подивитись опис, завантажити PDF-файли. От, і фактично PDF-файли – це от копія та зразок того, що ви бачите ось тут, те, що можна самостійно роздрукувати, і те, що насправді в цих місцевостях поширюється і так. Ми з вами напишемо за ці 2 дні, ну, насправді, там, з доопрацюванням це буде більше, але основну роботу завершимо за 2 дні. І отаких квестиків у вас буде про вашу місцевість роздруковано 2000 примірників, от, і які ви будете поширювати на свій розсуд. По музеях тут, у Верховині, наприклад, можливо, у Франківську, так, там Центр освітніх інновацій зможе поширювати, так, чи якісь місцеві інформаційні центри, бо це дійсно місце, про яке варто говорити, ну, про яке хоче поділитись. Теж є соцмережі, квести відкриваємо «Скарби України» на Фейсбуці. Теж, от, наприклад, останній допис, це ми в Ходорові на Львівщині працювали, отак створювали квести, теж визначали з місцевою громадою, мешканцями, про які локації ми хочемо розповісти. Теж працювали в теренах, дивились, що ж цікавого можна показати, які загадки, а в квесті мають бути загадки, так, можуть бути гарними для цього маршруту, які зможуть так уцікавити цю місцевість. О, це колишній палац, наприклад, це от ми працюємо в терені, це Місцеві атракції, перукарня, якій там 50 років, яка там досі працює, єврейський квартальчик, католицький костел. Це Ходорів, так, це Шевченко, але виходить, це не просто пам'ятник, а під ним ну, вмуровано капсулу з землею з Чернечої гори. І, наприклад, те, що не видно в просторі, в квесті можна розказати, так, і виходить текстом дорозгорнути, та, цікавість про цю місцевість. Так, тут місцевий підмут є, і так, Хмельницький, звичайно, і Франко.